Відеоогляд на ваше замовлення, комп'ютер готовий, Windows десять шістдесят чотири Pro встановлений та всі потрібні програми для тестів. Ось так виглядає сам П К. На передній панелі вентилятори сто двадцять міліметрів на постійний обдув, сто двадцять міліметрів на видув, башне охолодження на три мідні трубки. Відеокарта топова версія Sapphire Nitro Plus R X п'ятсот сімдесят на чотири гігабайти. На верхній панелі є виходи U S B три нуль, U S B два нуль, запуск, перезавантаження, індикація роботи П К та роботи дисків, мікрофон з навушниками. По задній панелі є також виходи U S B, мікрофон, навушники, колонки, роз'єм для підключення інтернету, гігабітний LAN-порт, U S B три нуль, роз'єми для підключення монітора H D M I один, H D M I два, два дискові порти і цифровий D V I. Ось це сині це заглушечки, їх можна виймати, використовувати додаткові роз'єми. Зараз ми підключені напряму по H D M I кабелю. Так як у вас буде встановлений у вас на моніторі ось такий роз'єм V G A, е, у нас є ось такий перехідник з V G A на H D M I. Сюди ви прикручуєте ваш синенький кабель, а H D M I вставляємо в H D M I роз'єм. І можна тоді включати системник. Е, Зараз подивимось по сумарній інформації. Windows, до речі, встановлений на S S D, S S D на п'ятсот дванадцять гігабайт і диск на терабайт. Сумарна інформація: i п'ять тридцять п'ять сімдесят, материнська плата від компанії Asus, шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті і відеокарта R X п'ятсот сімдесят на чотири гігабайти. Робимо стрес-тест, навантажимо процесор в сто відсотків, потім зробимо окремий тест на відеокарту. Пішло навантаження. Дане охолодження у нас з запасом буде справлятися з цим процесором, зовсім не буде грітися. Відмітки температур чудові. Комп'ютер вже після збірки пройшов основні всі тестування на процесор і на відеокарту. Зараз показуємо, як все працює перед підготовкою до відправки. В роботі немає ніяких проблем. Все працює чудово. Графік рівний, відмітки температур чудові. Ну і зробимо тест на відеокарту. Відкриваємо програму FurMark. Вибираємо Full H D preset, стрес-тест, поїхали. Мінімальна температура відеокарти сорок градусів. Вентилятори полупасивні, запускаються при досягненні відмітки після п'ятдесяти п'яти градусів. Ось якраз вже оберти запустилися. Зараз у нас оберти тридцять один відсоток і автоматично будуть добиратися по зростанню температури. На тесті у нас R X п'ятсот сімдесят. Зараз ми бачимо відмітку коло п'ятдесяти дев'яти градусів.
Оберти сорок відсотків. Все працює чудово. Під час тесту немає ніяких проблем. Графік рівний. По обертах все чудово. Зараз дотестуємо тест на відеокарту і потім зробимо тест у грі. Оці плівочку спереду та збоку можна буде зняти за вашим бажанням. По відмітках все добре. Відмітка температури також все добре. Продовжуємо огляд. На тесті у нас гра Відьмак три. Все працює гарно. Під час ігрового процесу немає ніяких проблем. Ось така збірочка у нас вийшла. Будемо готувати до відправки.